Американські студенти вийшли на вулиці. Вони протестують проти Дональда Трампа. Такої масовості не було вже давно.
Watching Harvard, Columbia, and other Ivy League institutions is a warning shot.
Те, що відбувається з Гарвардом, Колумбією та іншими університетами Ліги Плюща, це попереджувальний сигнал.
This is the playbook of the Trump administration. American University is on the list of 60 that were targeted by a letter from the Department of Justice back at the beginning of March.
Це сценарій адміністрації Трампа. Ми розуміємо, що нас чекає можлива зупинка федерального фінансування. Сьогодні ми закликаємо, якщо чи коли уряд справді заморозить фінансування нашого університету, сподіваємося, цього не станеться, необхідно розморозити резерви, щоби захистити викладачів, співробітників і наукові дослідження.
So we look around and we say, this is what's coming. We know what's coming. There's absolutely no question. Probably freezing of federal funds. One of our asks today is, if/when
Після повернення у Білий дім Трамп вирішив зачистити університети. За кілька тижнів його президентства відбулися масові затримання, спроби позбавити Гарвард податкових пільг, тиск на Колумбійський університет, Нью-Йоркський, Каліфорнійський університети. Причина, на думку адміністрації Трампа, занадто багато лівизни, занадто голосні студенти, занадто антиамериканське бачення історії.
Чому ви розглядаєте можливість змінити податковий статус Гарварду?
Because I think Harvard's a disgrace. I think what they did was a disgrace.
Тому що я вважаю, Гарвард – це ганьба.
They're obviously anti-Semitic, and all of a sudden they're starting to behave.
Я думаю, що те, що вони зробили, це ганьба. Вони, очевидно, антисеміти і раптом почали себе поводити так.
But when you see what they were saying, what they were doing, when you see the way they took care of events, when you watch that woman, that horrendous president that ruined the image of Harvard, maybe permanently, in Congress, in the halls of Congress, when you take a look at what happened there,
І коли ви бачите, що вони казали, що вони робили, як вони поводилися під час подій, коли ви дивитесь на ту жінку, ту жахливу президентку, яка зруйнувала імідж Гарварду, можливо, назавжди, у Конгресі, в залі Конгресу. Коли ви подивитесь, що там сталося, це було жахливо.
it was horrific. And,
І знаєте, я бачив багато матеріалів з цього приводу, я особисто не залучений, цим займаються юристи.
I've looked at a lot having to do with it. I'm not involved in it. It's being handled by lawyers. I read about it just like you did. But tax-exempt status, I mean, it's a privilege.
Я читаю про це так само, як і ви.
It's really a privilege.
Але статус неприбуткової організації – це ж привілей.
And it's been abused by a lot more than Harvard, by a lot more than Harvard.
Це справжній привілей, і ним зловживали не лише в Гарварді, значно ширше.
So we'll see how that all works out. I don't think they've made a final ruling.
Тож побачимо, як усе це завершиться.
I don't believe they've made a final ruling, but
Я не думаю, що вже є остаточне рішення, не вірю, що його ухвалили, але це те, з чим ці навчальні заклади мають бути дуже-дуже обережні.
it's something that these schools really have to be very, very careful with.
Дуже антисемітськи виглядає, якщо подивитися Колумбія, Гарвард, Прінстон.
Very anti-Semitic when you take a look, whether it's Columbia, Harvard, Princeton.
Я не знаю, що там відбувається, але коли бачиш, наскільки жахливо вони себе поводили, і в інших аспектах також, ми будемо дуже серйозно розглядати це питання.
I don't know what's going on, but when you see how badly they've acted, and in other ways also. So we'll be looking at it very strongly.
У перекладі з трампівської «будемо тиснути далі». Студенти це розуміють. Тому вони вийшли на вулиці по всій країні від Нью-Йорка до Сан-Франциско. Акція отримала символічну назву «Руки геть від вищої освіти». Мітинги були строкатими і масовими – студенти, викладачі, активісти. В руках плакати «Освіта – це не злочин», «Цензура – це фашизм», «Жоден не вільний, доки всі не вільні».
Ми говоримо так вільному університету, відкритому й доступному для всіх, університету, де можна отримати наукову освіту, яка не відвертається від екологічної катастрофи, яку ми спричинили у світі. Ми говоримо так університету.
Де можна отримати освіту з історії, яка протистоїть історіям расизму, рабства, експлуатації та імперії, і про тих, хто чинив спротив. Ці історії сьогодні цензуруються і пригнічуються урядом.
Від екології до колоніалізму студенти хочуть бачити правду в підручниках.
Те, що робить уряд, не має абсолютно нічого спільного з безпекою, це повністю про репресії. Уряд США використовує кожен інструмент зі свого величезного арсеналу, щоб арештовувати, затримувати, депортувати, а у випадку університетів позбавляти фінансування ці заклади лише тому, що вони не погоджуються з зовнішньою політикою США і мають людяність, не кажучи вже про сміливість, виступати на захист прав знедолених народів. Страх перед словом – це авторитаризм. Страх перед свободою – це авторитаризм. І все це робиться під фальшивим прикриттям фальшивого визначення антисемітизму, що, враховуючи нацистських симпатиків в адміністрації, є очевидною абсурдною відмовкою. Справжня мета – озброїти цю ідеологічну ортодоксію, щоб демонтувати самі інституції, що підтримують нашу демократію, суди, юристів, громадянське суспільство і університети.
Місцеві ЗМІ пишуть, ці протести про те, чи може президент змусити університети мовчати.
Якщо найкращий або один з найкращих приватних університетів у Америці або у світі може сказати «ні», може протистояти режиму Трампа навіть ціною великих втрат, то найкращий державний університет у США та світі має зробити те саме. Тиранія не може існувати, якщо люди їй не підкоряються. А ми не будемо підкорятися.
We have something that we're fighting for that is a little bit different than what we've been fighting for in the past.
Зараз ми боремося за дещо інше, ніж раніше.
And that is our very right to keep fighting and our right to resist and our right to speak and learn and teach, even if it disagrees with the current political regime.
Ми боремося за саме право продовжувати боротьбу, право чинити опір, право говорити, вчитися і навчати, навіть якщо це суперечить поточному політичному режиму.
And I think this is the fight to win all fights, and that we need to show up and in a way that is more powerful and more abundant than in the past.
Це боротьба, що визначає всі інші. І ми маємо з'явитися в силі, більшій, ніж будь-коли.
But this is not politics anymore.
Але це вже не просто політика.
This is our lives. This is our fundamental relationship with our country and ourselves.
Це наше життя, це наш фундаментальний зв'язок з країною і з самими собою.
And this is not a drill.
І це не навчальна тривога.
And I think it's hard to recognize that when we've been living our whole lives in a fire and in a crisis.
Я розумію, як важко це усвідомити, коли ми все життя живемо в кризі.
But this is not a drill.
Але цього разу все інакше.
This one's different.
Ми знаємо, що Дональд Трамп – це ганьба й сором. Мені сумно визнавати, що мер Ерік Адамс – це ганьба й сором. Мені сумно бачити, як юридичні фірми деградують. Це ганьба й сором. Мені сумно бачити, як інституції, як от Колумбійський університет, пасують, коли мали б виступити.
За словами студентів, їх підвела сама система.
Are fearful that if we say the word protest in a group chat, that they're going to end up having their visas revoked, that they're going to have their citizenship revoked.
Деякі студенти бояться навіть згадати слово «протест» у групових чатах, адже побоюються, що в них можуть відібрати візи чи навіть громадянство. Це дуже напружений час, особливо для іноземних студентів.
And so it's very stressful time for students, especially international students, and they deserve to be as civically engaged as I'm able to.
Вони мають таке саме право на громадянську участь, як і я. Мене це справді хвилює, ці студенти не мають рівного доступу до демократичного залучення.
We wanted to show that Harvard can stand together united, saying we're not going to cave to demands that we turn in some international student names so that they can have their visas revoked without a just cause, and they can be deported back to their home countries.
Ми хотіли показати, що Гарвард здатен об'єднатись і сказати: ми не будемо підкорятись вимогам передати імена іноземних студентів, щоб безпідставно скасувати їм візи і депортувати до країн походження.
And that instead we're going to stand together as a university, as Harvard College, saying that, look, we're not doing anything for you, and we're going to stand behind freedom.
Натомість ми стоїмо разом як університет Гарвард і кажемо: ми цього не зробимо. Ми стоїмо за свободу.
These are my fellow classmates who want to be doctors, want to work in nonprofits, want to be educators, want to do really cool things with their lives.
Це мої однокурсники, які хочуть стати лікарями, працювати в неурядових організаціях, викладати, робити справді круті речі.
And I want them to stay in the United States to do that.
Я хочу, щоб вони залишились у США для цього.
I want the United States to be that place where people can come here and people can see, wow, this is the land of the free.
Я хочу, щоб Америка залишалась тією країною, де можна реалізувати себе, досліджувати, шукати правду і досконалість.
I can pursue whatever business I want to pursue.
Саме за цим вони приїхали сюди, і я хочу довести їм, що Сполучені Штати, в які вони повірили, досі існують, і ми готові їх захищати.
I can do the research I want to do. And I can trust that in the US, I will be free to pursue truth and pursue excellence.
Тож поки адміністрація Білого дому погрожує забрати у Гарварда податкові пільги, а Колумбійський університет змушує студентів звільняти гуртожитки, молодь вийшла на вулиці. Студентів треба берегти, а не криміналізувати. І з такими гаслами вони вийшли не просто на мітинг, вони вийшли на бій за своє майбутнє. І, здається, цього разу Трамп справді перегнув палицю, пишуть місцеві ЗМІ. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.